Доброго дня всім, ви на каналі The One Tactic і з вами, як завжди, Колісо. Сьогодні ми з вами поговоримо про візуальні знаки, коли їх застосовують, для чого їх застосовують і які вони взагалі є. Не забувайте підписатись на канал, тому що багато хто мене дивиться без підписочки. А також в закріпленому коментарі ви зможете знайти ссылку на телеграм-канал, де зможете поспілкуватись зі мною особисто. Переходимо до відео. І так, декілька слів про візуальні знаки. Для того, щоб ними користуватись, потрібно спочатку зрозуміти, для чого вони потрібні і як правильно ними користуватись. Є один важливий момент про візуальні знаки. Візуальні знаки у нас для кожного підрозділу можуть бути свої, тобто вони не є одинакові і якісь загально прийняті. В одному підрозділі вони можуть бути одні, в іншому підрозділі вони можуть бути інші. Вони навіть можуть бути різними, як візуальні паролі на позиціях. Тобто в один день він буде виглядати так, а в інший день він буде виглядати зовсім по-інакшому. І тому противнику буде дуже важко орієнтуватись, навіть якщо він буде за нами спостерігати за допомогою дронів. Ми розглянемо американські візуальні знаки для того, щоб не палити свої, но так як я вже і сказав, спалити їх дуже важко, тому що кожен підрозділ може придумати їх, які заманеться. Для чого ж нам потрібні візуальні знаки? В першу чергу потрібні для того, щоб забезпечити безпеку звуку. Тобто, коли ми рухаємося вночі, наприклад, особливо, коли в нас є якась ДРГ-група або взвод чи відділення розвідки, вони будуть показувати все візуальними знаками для того, щоб не здійснювати лишній звук, щоб їх не міг виявити противник. Так само візуальні знаки ми можемо застосовувати у випадках, коли, наприклад, є дуже сильний шум, дуже велика якась стрілянина, пальба. Ми не можемо докричатися до товаришів і можемо показати їм бистренько якийсь маленький візуальний знак для того, щоб їх краще направити. Наприклад, де ви бачите противника, він його не бачить. Но працює, наприклад, якесь КПВТ і взагалі нічого не чути. Ви можете простим знаком показати, де ви бачите противника. Тобто я бачу противника і показати напрямок, в якому ви його бачите. Можете показати навіть дистанцію до цього противника. Ну, до цього перейдемо трошечки пізніше. Тобто саму суть ви зрозуміли, що візуальні знаки можна використовувати не тільки для того, щоб забезпечити безпеку звуку, а й в бойових порядках. Навіть, наприклад, якщо ви працюєте в якомусь місті, ви знаходитесь на одній вулиці, а ваші товариші знаходяться через дорогу, через вулицю. І ви, наприклад, побачили в їхньому секторі відповідальності якогось противника, ви так само до них докричатися не зможете, але зможете їм показати це візуальним знаком. Перейдемо до самих візуальних знаків. Візуальні знаки в нас можуть показуватися багатьма способами, і, як я вже повторювався, кожен підрозділ може їх підлаштовувати під себе і додати нові візуальні знаки, якісь незнайомі для навіть своїх інших підрозділів. Тому що пальців у нас на руках багато, і Використовувати ми можемо любі знаки, які ми собі придумаємо. У американців все робиться таким чином. Коли ми показуємо внутрішньою стороною ладоні до людини, якій ми хочемо показати візуальний знак, це у нас будуть числа, але будуть вони йти спеціальними пальцями. Тобто, якщо на прикладі отак я вам покажу, це буде 1, якщо я вам покажу отак, це вже може бути не 1. Тобто розумієте, да, що йде визначений знак під визначений термін. В американців це виглядає таким чином: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ми з'єднуємо мізинець з великим пальцем. 7, 8, 9 і 10. Тепер момент. Візуальні знаки ми можемо показувати, як я вже говорив, внутрішньою стороною і можемо показувати зовнішньою стороною. Тобто, якщо я, наприклад, буду людині показувати такий знак, це вже буде означати не один, це вже може означати якийсь інший візуальний знак. Тобто ви повинні розуміти, що розворот руки грає на роль цих знаків. Тобто палець може бути у нас застосований один, але це може, наприклад, у нас бути одиничка, а це, наприклад, може бути перша пара групи альфа або перший номер групи альфа. Тепер, як ми показуємо візуальні знаки? Як ви вже зрозуміли, показуємо ми візуальні знаки до людини тою стороною, щоб вона зрозуміла, який це має бути візуальний знак. Тобто, якщо я буду показувати візуальний знак людині, яка буде йти переді мною, я буду показувати одиничку їй ось так. Якщо я буду показувати людині одиничку, яка буде йти позаду мене, я буду розвертати свою руку і показувати їй одиничку таким чином. Показувати я їй буду на рівні голови. Чому? Тому що якщо я буду йти отут і показувати їй що-небудь, то вона не побачить ззаді, що я показую. Тому всі візуальні знаки людям, які знаходяться позаду нас, ми показуємо на рівні голови. Якщо людина знаходиться перед нами, тут ми можемо теж показувати на рівні голови. Ми будемо в МТП-шних рукавицях, форма в нас буде МТП, і для неї будуть ці всі візуальні знаки дуже сильно розпливчаті, тому що на фоні форми ця рукавиця буде сильно дуже зливатися з формою, і вона може не нормально зрозуміти, що ми їй саме показуємо. Тому ми показуємо збоку на рівні голови, для того, щоб спереду люди бачили, а якщо ми показуємо назад, щоб ззаду люди бачили, що ми їм показуємо. Пройдемося по передбойових порядках. Передбойові порядки у нас вже показуються на зовнішній стороні руці. Тобто, якщо я хочу показати людині вперед, я буду показувати так передбойові порядки. Якщо я захочу показати людині, яка знаходиться ззаді, я показую передбойові порядки їй тильною стороною. Передбойові порядки, як ви знаєте з мого відео, їх є в нас основних 4 види. Для того, щоб показати візуальним знаком передбойовий порядок колона, ми розвертаємо тильною стороною руки до людини, якій хочемо показати цей візуальний знак, і показуємо оцей палець. Це є в нас візуальний знак колона. Коли ми хочемо показати візуальний знак шаховий порядок, ми показуємо такий знак. Тобто, якщо я розверну руку, це вже може означати інший знак. І тим більше це явно не 2, тому що 2 у нас показується таким чином. Передбойовий порядок клин у нас показується ось таким знаком. Тобто ви бачите, що навіть цей знак сам по собі нагадує клин, тому він показується ось так. Передбойовий порядок ланцюг у нас показується таким знаком. І цей знак, самі знаєте, на що дуже сильно схожий. Тобто, якщо ми хочемо показати комусь числа, ми показуємо це все внутрішньою стороною руки. Якщо ми хочемо показати передбойовий порядок, ми показуємо це все зовнішньою стороною руки. Якщо я, наприклад, хочу показати комусь, щоб він взяв під контроль мій сектор або звернув увагу на якийсь певний сектор, я можу показати це двома різними способами і більш конкретніше. Якщо, наприклад, мене підізвав до себе командир в передбойовому порядку, мені треба відійти і підійти до нього, послухати, що він мені скаже, я буду передавати свій сектор людині, яка знаходиться зліва або справа від мене. Я буду вказувати на цю людину конкретно, і якщо я вказую на якусь людину, то це означає, що візуальні знаки я буду показувати конкретно їй. Тобто ви ж розумієте, да, якщо нас буде багато сидіти і мене буде бачити 3-4 людини, я буду показувати якісь візуальні знаки, щоб інші люди не подумали, що ці візуальні знаки я показую їм теж, і це йде команда їм теж. Тобто для того, щоб вказати на об'єкт або на людину, я буду робити такий рух. Вказувати зверху вниз на якийсь об'єкт або на якусь людину. І якщо, наприклад, я вкажу таким чином на якусь людину, покажу їй наступне: візьми під контроль і покажу конкретний сектор, який вона повинна взяти під контроль. Тобто, наприклад, я сижу, контролюю отакий от сектор, я покажу на людину, скажу їй: візьми оцей сектор. Якщо мені потрібно буде їй показати, що візьми лівий сектор, наприклад, да, я їй покажу: ти візьми лівий сектор. І тоді я зможу спокійно, коли він мені покаже плюсик, або такий знак, або такий знак, тобто або просто кивне мені головою, це буде означати, що він мене зрозумів і він бере під контроль цей сектор. Тоді я можу знятися, кинути відповідальність свого сектора і підійти до командира, послухати, що він мені скаже. Якщо мені потрібно звернути на щось увагу людини, яка стоїть десь збоку біля мене, я можу зробити більш вузький рух. Тобто я можу показати йому: ти зверни увагу на цей сектор. Тобто я покажу не широкий сектор, щоб він взяв його під контроль, а я покажу вузенький сектор, і він зрозуміє від цього візуального знака, що я йому вказую конкретно на якийсь сектор і що я там щось замітив. І йому, можливо, з його ракурса буде набагато краще видно цей сектор, і він може замітити противника, якого не замітив я. Наприклад, я йшов, побачив, що якась є схожа місцевість на то, як будто би там є позиція. Я зупиняю групу таким от рухом, уже я розвертаю до людей, яких я хочу зупинити, таким чином.
І рука у мене не йде розплющена, рука йде з'єднана. І таким чином я показую, що групі потрібно зупинитись і зайняти місця за укриттям. Тобто ми не просто зупиняємося на місці, а займаємо позиції для ведення стрільби і щоб ці позиції були захищені від куль противника. Якщо я покажу такий знак, то це буде означати, що потрібно завмерти. Наприклад, ми рухались, я рухався перший, я замітив якусь чи розтяжку, чи міну, і ми, можливо, вже знаходимося на мінному полі. І такий знак підняття кулака буде означати те, що потрібно завмерти. Тому що якщо я підніму такий знак, люди почнуть розбігатися, займати позиції за укриттям і, можливо, нарвуться на якусь міну. Тому тут потрібно розуміти різницю, що оце знак «стій», зайняти укриття, а це знак «завмри». Також є знак зайняти, наприклад, кругову оборону. Він показується ось таким от чином. Є вказівний палець і крутиться над головою для того, щоб люди зрозуміли, що ми прийшли на якусь определенну точку і нам потрібно зайняти кругову оборону і вишикувати цю кругову оборону. Це прості знаки, які не потребують великого роз'яснення. Є знак, наприклад, підізвати до себе командирів. Він виглядає таким чином. Я показую, стукаю себе по голові. Звісно, не потрібно стукати так, щоб весь ліс або все вокруг вас чуло, що ви стукаєте себе по касці. Це просто умовний рух, який показує, що потрібно підізвати до себе командирів. Коли цей знак може застосовуватися? Наприклад, я йду командиром відділення, в мене є два помічника, які в моєму відділенні мені допомагають. І мені потрібно перед якимось, наприклад, небезпечною якоюсь ділянкою місцевості, потрібно їх підізвати до себе і сказати їм коротенький план дій, які ми будемо робити на цій місцевості. Я показую цей знак, всі його дублюють, і тоді командир, коли цей візуальний знак дойде до командирів груп, вони зрозуміють, що їм потрібно буде підійти до мене, як до командира відділення, і я роздам їм якісь певні задачі. Якщо я хочу конкретно когось до себе підізвати, наприклад, ми рухаємося по якійсь місцевості і є якийсь, наприклад, невеличкий горб або дуже велика хороша позиція, з якої, наприклад, кулеметник зможе прикривати рух нашої групи, поки вона подолає якусь небезпечну ділянку місцевості. Я можу вказати на конкретну людину і показати такий знак. Як ви знаєте, що коли я вказую на якусь людину і показую знак, це означає, що знак візуальний дається тільки конкретно тій людині. І тоді вже кулеметник підбіжить до мене, я йому тихенько на вушко прошепчу, що потрібно йому зробити, яку я хочу задачу, щоб він виконав, і він її піде виконувати. Якщо, наприклад, наш кулеметник знаходиться десь далеко в передбойовому порядку, і я візуально його не бачу, як мені його тоді викликати? Як мені це сказати? Тут ми можемо додати візуальні знаки, як я вже говорив, різні. Тобто ви знаєте, що всі ми розбиваємося на залізний номер перед виходом на задачі, і командир відділення знає залізні номера кожного військовослужбовця, який знаходиться в його відділенні. Так само ми розбиваємося на пари, тобто альфа-1, альфа-2, альфа-3 може бути, так, може бути браво 1, браво 2, браво 3, може бути просто альфа-1 і альфа-2, браво 1 і браво 2. Тобто він знає, який порядковий номер цього кулеметника і його, наприклад, помічника.
Він може визвати двійку. Для цього ми можемо зробити інший візуальний знак. Наприклад, ми можемо вже руку піднімати не ось так, а виставити її в сторону і розвернути, наприклад, ось таким чином. І коли ми покажемо так, це вже буде не 2, а, наприклад, перша двойка групи альфа. Тепер, якщо в нас це 1, це 2, все зрозуміло. Це в нас може бути 3, 4. Якщо, наприклад, я захочу визвати першу двійку групи альфа до себе, я можу не просто вказати на них, якщо я їх, наприклад, не бачу, я можу просто виставити руку в бок, розвернути її внутрішньою стороною до людини, якій я хочу це показати, і показати двойка альфа до мене. І тоді, коли цей візуальний знак дійде до цієї двійки, вони зрозуміють, що це їх викликає командир, і вони повинні до нього підійти. Так само я можу визвати другу двойку групи альфа, а коли я, наприклад, розверну руку тильною стороною, це вже буде група Браво, перша двійка, а це буде група Браво, друга двійка. Якщо мені, наприклад, потрібно буде визвати восьмий номер, який знаходиться, наприклад, кулеметник, я можу зробити таким чином. Показати восьмий номер, правильно? До мене. Тобто іменно коли рука буде видвинута в сторону. Тому що якщо я покажу, наприклад, восьмий номер таким чином, то вони можуть не зрозуміти. Тобто, як ви розумієте, пальців у нас 10, це небагато. Але за рахунок того, що ми можемо маніпуляції з рукою проводити в такому положенні, в такому положенні, в такому положенні, це надає нам можливість напхати дуже багато візуальних знаків, аби ви їх тільки змогли вивчити і заповнити. Так як я вже вам і говорив, ці всі знаки не є якоюсь однією догмою. Якщо, наприклад, у американців оце 1, у нас може бути оце 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Тобто розумієте смисл. На рахунок чисел можу додати ще одне. Не завжди можливо користуватися цифрами від 1 до 10. Ви самі розумієте чому. Як мені, наприклад, показати, що я бачу противника, який знаходиться за 100 метрів переді мною або в якомусь конкретному секторі. Тут нам допоможе приставочка 0. Наприклад, як ви знаєте, це в нас візуальний знак 9. Якщо я розверну руку до вас, щоб ви бачили отвір, тоді це буде вже 0. Я можу показати наступні візуальні знаки. Я, да, показую на себе зверху вниз пальчиком, бачу в тому напрямку 0, 8, тобто це буде в нас 80 метрів, і показати візуальний знак противника. Візуальний знак противника ми можемо показати, наприклад, ось таким от чином. Тільки помните, що це в нас означає. Порядок шаховий. Але якщо я розверну руку внутрішньою стороною до людини, якій я хочу показати цей візуальний знак, цей візуальний знак з шахового може магічним чином перетворитися в противника. Ще раз. Я бачу в тому секторі противника на відстані 80 метрів. Тепер перейдемо до дистанції і інтервалу. Оцей от останній рух, який я показав, таке штовхання від себе, це означає дистанція. Ось цей рух означає інтервал. Тобто, розумієте, да? Дистанція – це відстань від моєї груді до спини мого товариша, який знаходиться попереду мене. Інтервал – це відстань від мого плеча до плеча слідуючого військовослужбовця, який знаходиться зліва від мене або справа від мене. Тобто, таким чином ми показуємо дистанцію, таким чином ми показуємо інтервал. Я бачу противника на дистанції 0,8 метрів в тому напрямку. Далі, які ще ми візуальні знаки можемо показати? Візуальний знак напрямок руху, взмах руки. Наприклад, я показую от в тому напрямку. Тобто йде два взмахи. Піднімаємося і рухаємося в тому напрямку. Ось простий вам знак. Для того, щоб піднятися і продовжити рух, ми просто можемо показати. Піднімаємося і рухаємося в тому напрямку. Коли ми вказуємо сектор, не забувайте, ми робимо два взмахи також, тільки ми вказуємо конкретне направлення цього сектора. Приклади візуальних знаків я вам привів. Тепер поговоримо з вами трошки про те, для чого і коли можуть ще якісь візуальні знаки застосовуватись. Наприклад, коли ми рухаємося на позицію і повинні вийти на свою позицію, ми можемо, наприклад, на день поставити візуальний знак. Наприклад, я беру автомат в руки і тримаю його ствол, який виходить з мого, наприклад, лівого плеча. Коли я тримаю ствол з правого плеча, це може бути інший візуальний знак. Тобто ми будемо виходити на позиції, і якщо, наприклад, немає зв'язку з позицією, на яку ми нашу виходимо, чи ми виходимо на заміну людей, чи ми виходимо на підкріплення людей, чи ми виходимо на евакуацію, без різниці. У нас є візуальний знак, що люди, які будуть рухатися в нашу сторону і тримати будуть ствол з правого плеча, тоді це буде означати, що це союзні війська, і про цей візуальний пароль противник не може знати. І ви не будете лишній раз нервувати і відкривати вогонь по незнанню по своїм побратимам. Ці паролі можуть мінятися. Один день вони можуть бути на ліве плече, інший день на праве плече, може бути по центру зброя взята. Так? Тобто варіантів тут можна так само придумати дуже багато. Основний тільки момент для того, щоб підрозділ знав, як ці візуальні знаки застосовуються, для того, щоб оприділити, чи свої війська це рухаються, чи чужі ці війська рухаються. В принципі, це коротеньке відео повинно дати вам зрозуміти, що візуальні знаки потрібні і потрібні для вивчення всіма. Це не є дуже сложно для того, щоб їх показати. Це є дуже в деяких моментах якісна і потрібна річ. Тому не забувайте вивчати ці військові знаки і не забувайте Придумувати їх самі для себе, тому що якщо ви будете займати якісь загальноприйняті знаки, то можливо таке, що противник, спостерігаючи за вами, зможе зрозуміти, що конкретно ви робите. І алгоритми цих знаків, особливо якщо це є паролі, потрібно змінювати якомога частіше, тому що якщо ви завжди будете заходити на позицію з автоматом на праве плече, наприклад, то противник може побачити це і використати в своїх цілях. Тому ці паролі повинні бути максимально змінні якомога частіше. А ви були на каналі The One Tactic, з вами був Калісо. Гарного вам всім вечора!